Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях обов'язково ставте мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку тем. Зокрема, будемо говорити про питання корупції в Україні, наскільки це заважає на отриманню додаткової допомоги, а наскільки це є великим питанням, як українські законодавці, зокрема, борються із тим, щоб ухвалювати потрібні кроки на шляху до євроінтеграції. А також будемо говорити про візит австралійського прем'єр-міністра до Сполучених Штатів і значення цього для України. Але розпочнемо із найсвіжіших новин. Наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб повідомляє про те, що вже сьогодні Сполучені Штати можуть оголосити новий пакет військової допомоги Україні на суму 150 мільйонів доларів. У ньому, як каже вона, очікується, що буде більше боєприпасів для систем «Хаймарс» і «Насамс», а також набої 155-міліметрового калібру. А про це будемо говорити сьогодні у програмі «Час Тайм». Сподіваюся, до того часу вже буде більше інформації, але принаймні таке оголошення, така інформація зараз є із Пентагоном. Тим часом затвердження нового фінансування для України, запит на яке подав президент Байден, йдеться знову ж таки про великий пакет на 106 мільярдів доларів, там не лише фінансування для України, але також для Ізраїлю, інші пріоритети. Це все лишається у завислому стані, адже Палата представників досі не може обрати спікера. І учора республіканці після тривалих внутрішньопартійних голосувань обрали єдиного кандидата від партії на цю посаду Тома Емера. Однак вже через кілька годин після цього Том Емер сказав, що не буде балотуватися. Наприкінці вечора новим кандидатом від республіканців став Майк Джонсон. Що, власне, відомо про нього? Які погляди його щодо підтримки України? Про все це поговоримо із моїм співведучим Остапом Яришем, який сьогодні працює у Конгресі. Сподіваюся, можемо приєднати. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, хто такий Майк Джонсон, який зараз так виглядає, став єдиним кандидатом на посаду спікера від республіканців, і які погляди його відомі про Україну?
Ілю, Майк Джонсон – це законодавець, конгресмен зі штату Луїзіана, насправді один, мабуть, із найяскравіших прихильників Дональда Трампа у Палаті представників, принаймні судячи з його заяв. Ми знаємо, що Майк Джонсон, він не визнавав результати вибори 2020 року і закликав до перерахунку голосів. Зокрема, він не має посад у топ-керівництві партії в Палаті представників. І, мабуть, ще на початку цієї саги з обранням спікера ніхто не очікував побачити його кандидатуру як серйозного кандидата так, на цю посаду. Втім, зараз бачимо, що після раундів голосувань, після трьох невдалих спроб номінувати свого кандидата і провалене голосування, республіканська партія так виглядає, обрала ще одного кандидата. Бачимо зараз ці кадри, власне, з Майком Джонсоном. І сподіваються, насправді, у республіканській партії, що це голосування буде вдалим. Четвертий раунд. Будемо за цим стежити в 12-й годині. Нагадаю, сьогодні воно має відбутися. Щодо Майка Джонсона, щодо його поглядів щодо України, Юлю, думаю, набагато краще скаже його історія голосувань. Можемо зараз пройтися по ній, якщо маємо цю графіку для глядачів, також можемо вам показати. Отже, Майк Джонсон голосував за ухвалення закону про ленд-ліз для України. Втім, пізніше всі його голосування були проти подальшої підтримки. Бачимо, що голосував він проти додаткового фінансування запиту Білого дому. Пізніше голосував він за поправку, яка б забороняла передачу 300 мільйонів, закладення цих 300 мільйонів у бюджет для України. Голосував він за те, аби заборонити всю військову підтримку для України. Ця поправка провалилася, втім, Майк Джонсон був одним із тих, хто її підтримав. Також він голосував проти всіх наступних запитів адміністрації для того, аби продовжувати військову та іншу допомогу для України. Така історія голосувань. Думаю, судити можна тут доволі чітко, так, якими його погляди щодо цього. Ця графіка, це дослідження провела, нагадаю, група республіканців для України. Вони вважають Джонсона, на відміну від Тома Еммера, його попереднього номінанта, вважають Майка Джонсона двічником, якщо так можна сказати, з підтримки України. Юлю.
Остапе, наскільки великий вплив на відмову балотуватися Тома Еммера спричинив колишній президент Дональд Трамп? Адже знаємо ми, що від початку того, як оголосили цю єдину кандидатуру, він почав насправді дуже активно це коментувати у соцмережах. Який вплив має Дональд Трамп, власне, на те, що зараз відбувається серед республіканської партії, кого вони обирають, і що, власне, відбуватиметься сьогодні? Чи є шанс, що Майк Джонсон все ж таки стане спікером Палати представників?
Юлі, знаєш, коли з'явилася кандидатура вчора Тома Еммера, Дональд Трамп у соціальних мережах назвав його республіканцем лише на словах і виступив проти його кандидатури. І, власне, ті конгресмени, законодавці, однопартійці Тома Еммера, які є також прихильними до Дональда Трампа, вони виступили проти його кандидатури. Нагадаю глядачам, так, Том Еммер, він, в принципі, протримався в статусі цього кандидата близько 3 годин. Навіть не дійшло до формального голосування за його кандидатуру. Том Еммер бачачи, що він не має достатньої підтримки серед партії, не має достатньої кількості голосів, вирішив свою кандидатуру зняти. Зокрема, Юлю, дійсно через критику цього правого радикального крила і їхнє небажання його підтримати. Щодо того, що буде сьогодні. Так, 12 година, це, Юлю, приблизно за годину ми очікуємо голосування в Палаті представників. Вчора республіканська партія, фракція республіканців у Палаті представників, так виглядає, була налаштована оптимістично. Сам Майк Джонсон також був доволі у піднесеному настрої. Вони мали виступ перед журналістами після цих раундів голосувань всередині своєї партії. От Майк Джонсон каже, що партія зараз об'єднана насправді і готова проголосувати нарешті після 4 раундів за єдиного спікера. З тих сигналів, які ми бачимо, з того, що пишуть в американських ЗМІ, так дійсно виглядає, що принаймні якихось публічних застережень законодавців, однопартійців наразі немає, ніхто їх не висловлює. Але, знову ж таки, як показує, Юлія, нам досвід останніх тижнів, все може повернутися дуже несподівано в останню мить. Ми чекаємо голосування о 12-й годині, воно розпочинається за Вашингтоном. І тоді будемо бачити, чи набере Майк Джонсон необхідні 217 голосів. Нагадаю, саме скільки він має набрати для того, аби обратися спікером. Йому може забракнути всього 5, 4 або іншої невеликої кількості голосів для того, аби обратися.
Безумовно.
Стежимо, Юлі, за цим. Насправді, можливо, будемо сьогодні мати новини.
Драма продовжується на Капітолійському пагорбі. Дякую тобі, Остапе, за те, що розказав найсвіжішу інформацію. Безумовно, будемо говорити про це і в програмі «Час Тайм» о 22-й сьогодні. Друзі, напередодні моя колега Катерина Лісунова також поспілкувалася із американськими законодавцями, як з республіканської, так і з демократичної партії, щоб запитати у них, коли, за їхніми прогнозами, Палата представників таки зможе обрати спікера. І чи не стурбовані вони тим фактом, що Конгрес досі не працює? Давайте послухаємо ці коментарі.
Because we're not getting our job done right now, it's had an unfortunate negative effect on everything.
Оскільки ми зараз не виконуємо свою роботу, це має негативний вплив на все.
However, I'm hopeful that maybe even as early as today, we can get things together and start working back on the important things for the American people, as well as other things in the world like Ukraine.
Проте я сподіваюся, що, можливо, вже сьогодні ми зможемо все вирішити та почати працювати над тим, що важливо для американського народу, а також над іншими важливими міжнародними питаннями, як от Україна.
I'm a Chicago Cubs fan, which makes me an eternal optimist.
Я фанат Чикаго Кабс, що робить мене невиправним оптимістом.
Maybe they get it done this week.
Можливо, вони оберуть спікера вже цього тижня, але я думаю, що це може затягнутися аж до кінцевого терміну фінансування уряду.
I think it might drag right up until the debt ceiling deadline. I mean, funding the government deadline, in which case we have a real problem with supplementals.
І в цьому випадку ми матимемо справжню проблему з додатковим фінансуванням для партнерів. Також є й інша проблема.
And back to the other problem, even if they choose a speaker, as soon as that speaker starts to work with us in the Senate, they're probably going to try to oust them again.
Навіть якщо вони оберуть спікера, щойно цей спікер почне співпрацювати з демократами та з Сенатом, вони, ймовірно, знову спробують його звільнити. Тож, знову ж таки, якщо не буде двопартійного рішення, я не думаю, що ми зможемо щось погодити до кінця року.
So again, unless there's a bipartisan solution, I don't think
Отакі коментарі від американських законодавців. Драма на Капітолійському пагорбі продовжується. Інша тема, про яку ми говоримо сьогодні, А це питання корупції в Україні. І проблема корупції в Україні – це одне з питань, про яке говорять американські законодавці, які скептично налаштовані щодо продовження допомоги Україні. Напередодні моя колега Ірина Шинкаренко поспілкувалася із Дарією Каленюк, це виконавча директорка Центру протидії корупції, про те, наскільки у Вашингтоні, за її оцінками, дійсно занепокоєні питанням корупції в Україні. Давайте послухаємо цей коментар.
Зависла ціла серія законопроєктів, які стосуються України. І основне – це фінансування на допомоги для України. Це фінансування на зброю і фінансування на гуманітарну економічну допомогу. Ось на початку жовтня не був проголосований закон, який передбачав 24 мільярда доларів допомоги для України. Це дуже ризиковано, тому що без фінансування, наданого Конгресом, уряд Сполучених Штатів не зможе постійно надавати нам зброю. А без зброї від Сполучених Штатів ми не можемо виграти цю війну. Без зброї від Сполучених Штатів ми не можемо зменшити кількість вбитих. А що буде, якщо в Україні завершаться солдати? А чи підтримуєте ви стратегію допомогти Україні виграти, а не допомогти Україні стільки, скільки треба? Так, офіційна позиція Білого дому. Ось, і ну, я дуже рада, що тут сотня і більше людей зібралися для того, щоб ну, в одному такому войсі разом спільно одним голосом комунікувати наші потреби для конгресменів. І оскільки тут більшість виборців американських, їх чують по-інакшому. Я з України, мене чують зовсім по-інакшому. Я стороння така істота, яка приїжджає в Америку і просто доносить інформацію про те, яка ситуація в Україні.
Також моя колега Ірина Шинкаренко запитала у Дар'ї Каленюк, як за її порадами чесно говорити про питання і проблему корупції в Україні із американськими законодавцями. Ось її коментар.
Я пропоную приїхати спочатку в Херсон, потім в Миколаїв, а потім в Ізюм на Харківщині. Посидіти під щоденними обстрілами артилерії та ракет, і потім повторити свій заклик Україні провести вибори. Не було виборів в Європі під час Другої світової війни. Конституції України заборонено проводити вибори під час воєнного стану. І є глибока думка, глибока причина, чому це заборонено. Тому що ми зараз єдині. Суспільство об'єднано однією політичною ціллю – вбити ворога, звільнити наші території. Тут немає про що політично дебатувати. Немає от різних варіантів цього рішення. Якщо починаються вибори, ми, українці, маємо воювати один з одним. Мають бути конфлікти, мають бути якісь такі гарячі дискусії.
Це був коментар Дар'ї Каленюк про те, чи доцільно, на її думку, проводити вибори під час війни і як про це вона, зокрема, говорить із американськими законодавцями. Важливу тему корупції в Україні поговоримо, продовжимо із гостею нашою наступною. А це Анастасія Радіна, народна депутатка, голова комітету з питань антикорупційної політики у Верховній Раді України. Пані Анастасія, дякую, що приєднуєтеся до ефіру.
Доброго дня.
Я знаю, що зараз ви, власне, на Капітолійському пагорбі. Цього тижня у Вашингтоні група народних депутатів. Ви зустрічаєтеся із американськими посадовцями, з американськими законодавцями. Наскільки великим питанням у ваших розмовах із законодавцями є тема корупції? Чи доводиться вам, наприклад, чути про те, що майбутнє американської підтримки, зокрема економічної, може залежати від темпів подолання корупції в Україні?
Ми чуємо це питання, але на це питання в нас є і відповідь. Ми дуже багато заходів насправді вживаємо в Україні для того, щоб боротися з корупцією. Тільки за останній місяць ми відновили обов'язкове декларування посадовців, ми відновили обов'язкову перевірку статків посадовців, незважаючи на війну. 800 тисяч чиновників подадуть декларації. Ці декларації будуть перевірені, і у випадку ознак корупції буде за це кримінальна відповідальність. Ми відновили правила фінансового моніторингу посадовців відповідно до стандартів ФАТФ. Ми відновили прозорість закупівель оборонних, тому в Україні є відповідь на всі ці питання. І, безумовно, ми говоримо з колегами в Конгресі про необхідність продовження підтримки України, військової підтримки і, звичайно, підтримки для функціонування держави, тому що це ключове для забезпечення зараз належної відповіді Росії, а належна відповідь Росії – це також належна відповідь Ірану, це також належна відповідь Китаю. Зараз не існує локалізованих певних конфліктів, існує одна вісь зла – Росія, Іран, Китай. Те, що Хамас робить в Ізраїлі, це частина цієї вісі, і продовження підтримки України у війни із Росією – це запорука, власне, стримування і Ірану, і Китаю також.
Ці меседжі зрозумілі, але наскільки часто вам все ж таки доводиться чути про це занепокоєння, про те, що темпи подолання корупції не йдуть достатньо швидко? І також, чи говорять вам законодавці відверто про те, що майбутнє допомоги може залежати від того, як Україна бореться із корупцією?
Ми чуємо бажання конгресменів бачити, що кожен долар, який надається Україні, що до кожного долару є належна підзвітність, і в нас є відповіді на це, і є інституції, які в Україні створені спеціально для того, щоб це забезпечити. Тобто ми чуємо нормальне робоче питання від колег у Конгресі, і в нас є відповідь, і це абсолютно нормальна розмова. І, безумовно, ми продовжуємо працювати над посиленням антикорупційних органів. Наразі пріоритет на адженді парламенту – це посилення одного із органів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це також наше зобов'язання в рамках меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І над цим ми працюємо.
Пані Анастасія, на Капітолійському пагорбі є низка груп підтримки України, які були створені ще задовго до початку війни. Однак нині з'являється дедалі більше відкритих скептиків продовження підтримки України. Чи намагаєтеся ви зустрічатися, зокрема, із цими скептиками? І якщо так, наскільки ефективними є ці зустрічі?
Ми говоримо як із давніми друзями, так і з колегами, які вагаються, скажімо так, щодо підтримки України. З хороших новин ми чуємо, що дуже багато колег налаштовані дуже чітко продовжувати військову підтримку. І тут насправді треба чесно говорити, що військова підтримка – це не гроші в Україну, це гроші для того, щоб відновити запаси зброї на складах американської армії, і це гроші для американських компаній для того, щоб цю зброю виробляти. При цьому ми також артикулюємо необхідність продовжувати і підтримку бюджетну, тобто підтримку функціонування держави України. Це важливо, і ми зі свого боку готові і робимо, і показуємо кроки, які забезпечують і забезпечать в подальшому якісне використання цієї допомоги і звітність за цю допомогу.
Ви очолюєте Комітет Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Ви вже говорили про ті речі, які вдалося вам зробити, якісь законопроекти, які вдалося провести. Але над чим треба працювати? Що є зараз найбільшою проблемою і що наразі не вдається так швидко ухвалити, як цього вимагають, зокрема, умови вступу до Європейського Союзу?
На законодавчому рівні ключовий пріоритет – це посилення незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це той орган, який представляє в суді обвинувачення в корупційних справах. Наразі в нас є в парламенті законопроект, який покликаний це зробити, і над ним ми працюємо, але треба і дещо більше зробити. І я, як представник фракції президентської, і мої колеги з опозиційних фракцій зареєстрували законопроект, покликаний зняти і бар'єри в кримінальному процесуальному законодавстві для ефективного притягнення до відповідальності осіб, щодо яких є підозри в корупції.
Пані Анастасія, насамкінець хотіла лише запитати, зараз, коли війна вже триває вже більше ніж півтора року, повномасштабна війна, чи відчуваєте ви зміну тону, з яким спілкуються з вами законодавці? Чи відчуваєте ви, що підтримка трохи слабне у Вашингтоні для України?
Я думаю, що не йдеться про те, що підтримка слабне, але, безумовно, йдеться про те, що ми маємо показувати готовність і продовжувати кроки в боротьбі з корупцією, і також показувати готовність, скажімо так, бути більш автономними, зокрема посилювати власні спроможності щодо виробництва зброї.
Пані Анастасія, дуже дякую вам, що ви приєднувалися до нашого ефіру. З нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу була Анастасія Радіна, народна депутатка України і також голова Комітету Верховної Ради України з антикорупційної політики. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, Дрогобич вітає, Харків, Яворів, Дніпро, Ізраїль передає привіт, Польща, також Луганськ, Норвегія, острів Вега, Філадельфія на зв'язку. Є запитання, які стосуються передачі літаків. Зокрема, питають, що чи правда, що саме через таку шалену корупцію в Україні Білий дім блокує багато озброєння, як то передача Києву літаків F-16 зі своїх американських баз? Немає такої інформації, навіть коли питали у представників Ради з нацбезпеки США, зокрема у Джона Кірбі, про те, чи бачить він, що корупція є великою проблемою в Україні. Він сказав, що не бачить зараз, як це впливає безпосередньо на допомогу Сполученими Штатами військову Україні. Він говорить про те, що українці працюють над проблемами, які у них існують. І також, якщо ми говоримо про якусь залежність між наданням військової допомоги і власне питанням корупції, то, зокрема, ми про це опитали у Ради з нацбезпеки США, і вони сказали, що немає зв'язку, Рада безпеки чи Білий дім не ставить темпи виконання певних антикорупційних дій як умову для надання військової допомоги. Про це, як сказали в Білому домі, не йдеться. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково ставте. Хотіла також перейти до наступної теми сьогоднішньої розмови. Ми знаємо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден сьогодні приймає у Білому домі із державним візитом прем'єр-міністра Австралії Ентоні Албаніза. Буквально годину тому прем'єр-міністр Австралії прибув до Білого дому. Ось ви бачите початок цієї урочистої церемонії. А ми знаємо, що державні візити, вони відзначаються дуже багатьма різними церемоніями, і державні візити прибережені саме для найбільших друзів Сполучених Штатів, якими, як каже Джо Байден, президент Сполучених Штатів, є Австралія. Знаємо, що на галявині перед Білим домом сьогодні зібралися майже 4 тисячі гостей, як пожартував сам Джо Байден, виголошуючи промову, що зібралися, напевно, пів Австралії на галявині Білого дому. Ми знаємо, що президент Байден, а також прем'єр-міністр Альбаніз виголосили промови. Зокрема, Ентоні Альбаніз сказав, що душу нашого партнерства пов'язують не лише американські ідеали чи австралійські цінності і не пакт проти спільного ворога. Запорука спільній справі. Це спільне переконання, що свобода, мир і рівність – це не лише американські ідеали чи австралійські цінності. Вони належать всьому людству. Ось чому українські солдати їздять на австралійських бушмайстерах, і коли вони дають відсіч Незаконному та аморальному вторгненню Росії. Саме тому всі австралійці засудили звірства, терор і безглузду жорстокість угруповання Хамасу. Такі заяви пролунали. Зараз ми знаємо, що у Білому домі розпочинається їхня двостороння зустріч. Сьогодні Австралія оголосила новий пакет допомоги для України на суму 20 австралійських мільйонів австралійських доларів. І, зокрема, в цьому проекті, в цьому пакеті є озброєння, є радари, є боєприпаси. І мій колега Олексій Коваленко напередодні мав нагоду поспілкуватися із Василем Мирошниченко, це, власне, посол України в Австралії, про цей новий пакет допомоги від Австралії і чого очікувати з точки зору підтримки України від цього візиту австралійського прем'єр-міністра до Білого дому. Адже ми знаємо, що Україна хоч і не буде головною темою цих зустрічей, але все одно про Україну і про те, як Сполучені Штати і Австралія підтримують Україну, бо два лідери будуть говорити. Давайте послухаємо фрагмент цього інтерв'ю.
Австралія сьогодні оголосила про новий пакет військової допомоги Україні у розмірі 20 мільйонів доларів. І це вже далеко не перший пакет. Загальна сума австралійської допомоги Україні склала майже 1 мільярд доларів. Можете детальніше розказати про військову допомогу, яка надходить Україні від Австралії?
Австралія підтримує нас з моменту широкомасштабної війни, агресії Росії. Дійсно надала майже мільярд допомоги, але хочу поправити, в австралійських доларах, в американських це десь буде майже 600 мільйонів американських доларів, але цю допомогу вона надає системно, постійно, можна сказати так, іконою і символом австралійської допомоги стали відомі бушмастери. Це бронетранспортери, які саме завдяки формі яких, тобто вони придатні до роботи, як то кажуть, в зоні на фронті. Їх вже на сьогоднішній день було 120 передано. Ну, із них, по суті, 90 вже в Україні, 30 зараз, як то кажуть, в дорозі до України. Ось також Австралія надавала М113, це бронетранспортери на гусеницях, їх також майже 56, була артилерія, дрони різноманітні, які видавалися. Ось допомога видається системно кожних 2-3 місяці. Було трошки частіше минулого року, цього року рідше, але тим не менше вона є, і підтримка України в Австралії на високому рівні. І також втішений тим, що сьогоднішнім пакетом, чи пакетом, який було оголошено на цьому тижні, Це саме пакет військово-промислового комплексу Австралії. І трошки розкажу пару слів про те, що в ньому є і чому це важливо. В даному випадку це є безпосередньо нові товари, які розробляються компаніями ВПК або подвійного застосування, так званими. Але це є нове обладнання, і воно дуже корисне і потрібне нам на фронті. Ну от для прикладу хочу розповісти про промислові 3D-принтери, які працюють по металу. Також Австралія закуповує і передає Україні проти дронні технології, фактично зброя по боротьбі з дронами. Це компанія Drone Shield, в якої вони закупили. Також техніка для металодетектори та обладнання для розмінування.
Напередодні зустрічі прем'єр-міністра Австралії з президентом США Джо Байденом оголошувалось про те, що Україна стане однією з тем перемовин лідерів двох країн. А наскільки важливою взагалі є тема України у відносинах цих двох партнерів і що ще відомо про деталі візиту?
Сполучені Штати є найважливішим безпековим партнером Австралії. Австралія 2 роки тому підписала угоду про безпекове партнерство між Сполученими Штатами, Австралією та Великобританією, в рамках якої Австралія здійснюватиме закупівлі підводних човнів. Також Сполучені Штати є основним інвестиційним партнером для Австралії. Україна завжди була в темі переговорів на двосторонньому рівні. Я можу сказати так, що, мабуть, і Сполучені Штати проявили, коли Сполучені Штати створювали коаліцію в підтримку України, саме вони звернулися до Австралії на початках повномасштабного вторгнення. І саме цей заклик Сполучених Штатів і сприяв тому, що Австралія приєдналася до коаліції країн, які нас підтримують. І в цьому плані, і тому саме тому тема України постійно, як то кажуть, з'являється на двосторонніх переговорах. Ось, і це дуже добре, що це так відбувається.
Королівський борт Австралії Wedgetail протягом тривалого часу надавав підтримку України. Можете розказати деталі про це?
Wedgetail анонсований він був в червні, те, що він вилетить. Насправді приступив він до роботи тільки зараз на цьому тижні. Він прилетів і приземлився в Рамштайні і буде протягом якогось періоду часу здійснювати моніторинг логістичних каналів до доставки військової техніки для нас. Ось також буде з борта здійснюватися будь-яка інша розвідробота, яка робиться такими бортами на кордоні України із Білоруссю і, скажімо, куди далі він може побачити з тої висоти, на якій він буде. Але він знаходитиметься в авіапросторі країн НАТО, тобто мова йде там про Болгарію, про Румунію, про Польщу та Східну Європу загалом, де він буде, як то кажуть, знаходитися в повітрі. Австралія фінансує цей борт, вона фінансує цю технічну команду, всіх тих людей, які будуть працювати на цьому борту. Тому це є також важливим елементом, з одного боку, співпраці між Австралією та країнами НАТО. Також це є певною мірою допомога Україні, тому що ті дані, які будуть збиратися, вони будуть також надаватися і Україні.
Це був фрагмент інтерв'ю мого колеги Олексія Коваленко із Василем Мірошниченко. Він є послом України в Австралії. Говорили вони, знову ж таки, про очікування державного візиту прем'єр-міністра Австралії Ентоні Албаніза і, власне, його зустрічі і переговорів із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Зараз ці переговори тривають в овальному кабінеті. Після цього лідери матимуть прес-конференцію приблизно о 1:30 за Вашингтоном. Ми в програмі «Час Тайм» підіб'ємо підсумки цього важливого візиту, про його результати і, зокрема, результати для України. І, як я говорила на початку нашого ефіру, очікується, що вже сьогодні Сполучені Штати також можуть оголосити і свій пакет військової допомоги. Як повідомляє наша кореспондентка в Пентагоні Карла Баб, може йтися про пакет допомоги на суму 150 мільйонів доларів, куди увійдуть важливі боєприпаси для систем NASAMS, для систем «Хаймарс», а також набої 155-міліметрового калібру. Про все це будемо говорити в програмі «Час Тайм». Я дуже дякую вам за увагу. Дякую, що довіряєте нам. Побачимося вже завтра у брифінгу об 11-й за Вашингтоном, 18-й за Києвом. Бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.